Попускай. Отак відсовуєш і попускаєш. Відсовуєш руку, щоб близько рука не була до дюльфера. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Помаленьку, ногами, ногами.
Ребят, у кого там каски? Несите сюда.
Спирайся своїм весом на цей, на вірьовку, щоб вона, вірьовка їхала від... Не рукою подавати, а від Да.
Що так важко, а ти мене тримати?
Давай, давай, давай. Помаленьку, ногами, ногами. Передвігай ногами, ногами передвігай. Дальше, дальше, ще ногами. Бери лівіше, вставай на камінь, лівіше, ще. Давай, давай, давай.
О, А как
Нижче, давай, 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 нижче. Камні є. Ні, ні, лівіше, лівіше, лівіше в камінь. Там є камінь, да, дивись на камінь. Куди встаєш? Камінь нижче ще. Коли вірьовка біла впреться в цей камінь, буде все добре. Давай, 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 ще. Во, давай, давай, пускай.
А як уже тут переступати?
Нижче, правіше. О, лівіше вже, лівіше, лівіше. Не спирайся спиною на це. Во, так, во, давай. О, добре, йди так і по камню, помаленьку. Ти ж чуєш, ногами, ногами, ногами йди. Ще. Ногами, переступи ногою. Нижче ногу.
Ні, я маю ще трошки газу дати.
Ні, ногу переступи, ногу.
То я зараз між... А, вниз.
Да, вот, нижче, нижче. Кажу, переступай ногами, нижче. Все, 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 стоп, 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 стоп.
Так.
Ногами, кажу, ногами перебирай, ногами переступай нижче, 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 переступай. Во, во, переступай ногами, кажу, нижче. Ногами, ногами, ногами. Получається?